Півтора місяця волинські піротехніки, троє саперів та двоє водіїв знешкоджували вибухонебезпечні предмети в деокупованих селах Краматорського району Донецької області. За цей період, говорить заступник начальника групи піротехнічних робіт області Віталій Гаврилюк, вони обстежили вісімдесят вісім гектарів території та знешкодили чотириста сімдесят чотири вибухонебезпечних предмети. Переважно це були касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Смерч».
Найважчим завданням, скажімо, за час перебування це наша робота з протипіхотними мінами Пе Еф Ем один. В народі ліпісток називають. Бувають зеленого, коричневого кольору. Якраз ми восени були. Коричневі серед листя теж дуже важко помітити.
Перша поїздка з розмінування території волинських піротехніків була на Чернігівщину. На Донеччині у нещодавно звільнених Лимані та Святогірську виявили в рази більше вибухонебезпечних предметів, каже Віталій Гаврилюк. Адже ці села були довше в окупації. Вибухові пастки після відступу російських військ знаходили на дорогах, подвір'ях, в колодязях і дитячих садочках.
Кожен крок – це небезпека. Ми нових видів вибухівки, скажімо, не зустрічали, ну, але для нас була новизна, це, наприклад, джавелін. Ось ми знаходили джавелін, але мусили його знищити через те, що він був пошкоджений.
Сергій Мазурик двадцять два роки працював рятувальником. Влітку пройшов навчання і восени разом з колегами вирушив у першу ротацію як сапер. Каже, небезпечні предмети збирали спеціальним приладдям у вибухозахисних костюмах. Щодня обстежували чотири-п'ять сіл.
Бронежилет, каска. І добрий зір треба мати, щоб все виявити. Щоб виявити в траві, то металошукач треба. Щоб провірити в землі, треба щуп. Є телескопічна удочка, яка на відстані боєприпас бере і відноситься на безпеч... безпечне місце для місця підриву.
Жителі Донецької області пропонували свою допомогу та прихисток волинським піротехнікам, розповідає водій-сапер Віталій Пась. Каже, доводилося розміновувати села під звуки постійних обстрілів.
Людей жалко, люди дуже змучені цією війною. Заїжджаєш в місто Лиман, яке зовсім розбито, люди, як ми казали, кроти у нас вилазять з підвалів, голодні, холодні.
Наразі п'ять волинських піротехніків проходять двотижневу реабілітацію. Опісля, каже Віталій Гаврилюк, знову збираються у чергову поїздку. Яку деокуповану територію цього разу будуть розміновувати, поки не знають. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.